І 422 виборці прописані в п'ятій квартирі на Пастера, 26. Усі вони в реєстрі та закріплені на дільниці номер 511262 Приморського району Одеси. Члени виборчої комісії кажуть, все законно та багато хто з мешканців цієї квартири вже проголосували.
Приходили накануне, проверяли себя в этих списках. Эти были люди именно по тем адресам. У них в паспортах стоял штамп.
Стоит прописка.
На сегодня там записано, ну, около 400 человек, но проголосовало 50 человек. Мы видели их паспорта, удостоверялись, личность. Там прописка стоит не сегодняшняя, это прописка 2014 года, там, 2010 года.
За словами голови виборчої комісії дільниці, вони ніяк не можуть вплинути на ситуацію. А ось спостерігачі не впевнені у правомірності цього випадку, тому викликали поліцію та написали заяву.
Я говорю, предупредили ОВК? Нет. Реестр предупредили? Нет. Что вы сделали? Они имеют право. Я говорю, подождите, ну для меня, говорю, это странно.
У квартирі, де зареєстровано більше 400 жителів, журналістам ніхто не відчинив. Але сусіди розповіли, що тут вже давно здається житло.
Они сдают квартиру периодически студентам там из Медина и все. А эти люди регистрируются, я так понимаю. Как они говорят, что это не запрещено. Это раньше было. Прописка определенное количество метров на человека, тогда только прописывали. А сейчас там вот практически никто не живет. Иногда появляется хозяин. В прошлом году было 83.
Да, в этом 422.
Так мы таки побили рекорд, наверное.